Є два основні методи розрахунку харчування. Перше — це коли ви рахуєте калорії, другий — коли ви рахуєте білки, жири, вуглеводи. В першому варіанті ви можете калоріями наїсти, грубо кажучи, два снікерса з'їли і добову норму калорій того. Тому я раджу рахувати програму харчування за допомогою білків, жирів, вуглеводів. І зараз ми на прикладі побачимо, як це робиться. І так, для прикладу ми беремо пані 50 кг, яка не худне, вона ходить в зал, веде активний спосіб життя, і це буде її норма калорій на добу. Ось наші 50 кг. Білки, вуглеводи, жири. Так, 1 грам білка у нас 4 калорії, вуглеводи 4 і жири 9. Помножаємо на 2, жири 1 і помножаємо на вагу. 50, 50 і 50. Так, тут у нас 4 на 2 – 8, 8 на 50 – 400, 4 на 50 – 400 і 9 на 50 – 450. Ітого загалом у нас 1250 калорій. Ось вам варіант того, що насправді по калоражу це виходить зовсім небагато, але це норма для людини, яка веде активний спосіб життя.